Як йшов, то я розумів, на що я йду і для чого я йду. Щоб підараси не прийшли до нашого дому. Був охоронцем. Як почалося повномасштабне вторгнення, пішов добровольцем в військкомат і мене записали в тероборону. Формувався батальйон, ми були в Сарнах, під Києвом. Саме найважче це був напрямок Донбасу. На початку не так було страшно, потім КАБ в 50 метрах взірвався, навіть ні однієї царапини не вийшло.
Якими якостями має володіти командир відділення?
Донести ту задачу, щоб вони розуміли, що ти з них хочеш.
Чи можете за своїми спостереженнями розповісти, як війна змінюється?
На початку дронів було мало, а зараз, бо піхота саме більше страдає від дронів.
Українська піхота, яка вона?
Зі всіх військ, іноземців, то наші саме лучші. Нестандартні приймаємо рішення, і це допомагає нам зараз втримати ворога.
Хто для вас такий побратим?
Ти на нього більш надієшся, ніж на себе. Бо ти знаєш, що в тебе збоку твій побратим, і він тебе завжди прикриє і ніколи не оставить. Дома сидиш, але тебе тягне до хлопців. Постоянно на телефоні, що у вас, чи всі живі, чи здорові.
Розкажіть, будь ласка, що дає вам налаштованість воювати далі?
Жінка з дитиною, батьки. Я і заради них пішов воювати. Навіть малому, щоб він не бачив того, що зараз робиться.